Як не стати жертвою шахраїв, орендуючи житло? До мене часто звертаються люди, яких ошукали при спробі орендувати житло. Шахраї просять завдаток і зникають, а орендодавці підвищують вартість орендної плати або пропонують виселитися. Щоб цього не сталося, краще заздалегідь звернутися до адвоката із нерухомості, а також прислухатися до моїх простих порад. Не ведіться на занадто низьку ціну або дуже красиві фото. Ретельно перевіряйте як оголошення, так і документи власника нерухомості. І не платіть нічого наперед ні власнику, ні ріелтору. При оренді подобово без авансу зазвичай не обійтися, тож вимагайте у власника точну адресу та свіжі фото об'єкту. Просіть копії документів на житло та квитанції про сплату житлово-комунальних послуг і перевіряйте дані орендодавця у державних реєстрах. Якщо вас ошукали, не впадайте у відчай. Надайте поліції скріни ваших переписок та електронні квитанції. Це допоможе поліції впіймати шахраїв. Розкажіть про прикрий випадок у соцмережах та ЗМІ, щоб убезпечити інших людей. А краще, як я вже казала, заздалегідь зверніться до адвоката із нерухомості. Мій практичний досвід – гарантія вашого результату. І не забувайте підписуватися на мої сторінки НікітенкоПроНерухомість.